Що відбудеться неочікувано для вас? Зараз будемо дивитися, що відбудеться неочікувано для вас. Дивіться, ви тут вкладали кудись свої ресурси, свої старання, щось ви вирощували, да? Це може бути кар'єра, бізнес, це може бути затишок, це, не знаю, може бути якісь уміння ваші, будь-що, навики, так? І нарешті ви побачите, що після довгих старань і того, що ви не здавались, це приносить результат. Ви задоволені, ви щасливі. Можливо, ви отримуєте якісь еквівалентні гроші, можете за це щось купити собі. Або ця слава, похвала, да? Ви будете відчувати силу, що ви молодець, да? Ви будете собою дуже сильно гордитися. І це ви якось зможете навіть продемонструвати по дев'ятці кубків, да? Що от в мене здійснилось якесь бажання, ось я щось собі змогла купити, чи щось я змогла досягнути. Хай так і буде.